Значить, що я вам скажу? 2 часа ми вже ловимо. Там пацани взагалі нічого не зловили. Ну, оце щось настраюють ту апаратуру. Багато. Андрюша вже з цими вудочками був, вже він там був, сидів, вже сюди прийшов, каже, тут місце більш клювати буде. Вже він тут. Дімон там сидить. Я не знаю, він вже, мабуть, зо два відра тих снастей викинув туди на гривень 500, а то може і більше. Вже втопив тих макухів своїх нема.
Точно більше, Ніж ти карася зловив.
У мене, дивіться, сижу собі в своїх мільйонниках. Он до мій поплавок там плаває. Зараз я вам його покажу. Десь він там є. Ну, коротше, я не бачу, ви не бачите. Це моя вудочка. А зараз я вам покажу свій подсак. Як він називається? Садок. Покажу вам свій садок. Бачите? Ну це реально за там. Я просто ще багато викидаю. Реально, от мені жалко. Я тако як дивлюся, вона там, знаєте, буває ота губа розірвана. Як я її кину в садок? Я її поцілую і викину собі, хай вона плаває. Не кидаю я тої риби в судок собі. Викидаю, нехай плаває, нехай живе. А вже як яка така нагла дуже риба, отам є, дивіться, дивіться, покажу вам. Ота нагла. Давай, покажи, яка ти нагла. Оце яка вона починає пригати. Оту кидаю в садок, ту в садок.